Нова частина «Мафія» матиме офіційну українську локалізацію. Розробники з Hangar 13 додали на сторінку майбутньої «Мафія The Old Country» у список локалізацій українську мову. Це дуже важливий момент, адже це вперше, коли видавництво 2K додає у свою гру українську локалізацію. А тому надзвичайно важливо додати гру у ваш список бажаного, ну а на релізі по можливості придбати гру і проходити її з українськими субтитрами. 2K – це один з найбільших видавців відеоігор, який володіє популярними серіями, такими як Цивілізація, XCOM, Borderlands, BioShock та спортсімами, як NBA та WWE. А ще їм належить такий мастодонт, як Rockstar, а тому це впливає і на те, чи побачимо ми українську в майбутніх іграх серії GTA та RDR. Новина прям дуже крута, і я відверто в захваті. Гра виходить наступного року, поки єдине, що ми бачили, це анонсуючий трейлер, але розробники обіцяли розкрити більше подробиць про гру якраз таки в цьому місяці. Ну а поки що, дай Боже, з вами OldBoi, і це новий випуск ігроновин, де на вас чекає ще багато історій зі світу відеоігор. У п'ятницю у Fortnite стартувала перша глава першого сезону. Класична карта, класична зброя, класичні фішки, ну ви зрозуміли. Ванільний Fortnite доступний як окремий режим, і надалі там сезони мінятимуться щомісяця. 1 грудня був наймасштабніший в історії гри концерт, в якому взяли участь Eminem, Snoop Dogg, Ice Spice і покійний Juice WRLD. Концерт був приурочений до старту першого сезону шостої глави, і щоб ви собі розуміли масштаб, згідно аналітики Fortnite GG, під час події було встановлено новий рекорд по онлайну. Адже в піку у грі було аж 14 мільйонів 343 тисячі одночасних гравців. Ця цифра не те, що вражає, вона буквально шокує і показує, наскільки значним культурним феноменом зараз є Fortnite. І раз ми вже згадали за місьє Snoop Dogg, то варто також відзначити, що він виступить і на цьогорічній The Game Awards, яка пройде вже 12 грудня в онлайн форматі. Якщо ж вірити інсайдеру billbil-kunу, то на The Game Awards 2024 анонсують наступну гру Йозефа Фареза та Hazelight Studios, яка за чутками називається Split Fiction. А реліз проєкту заплановано на 6 березня 2025 року, тобто приблизно через 3 місяці з моменту анонсу. Kingdom Come Deliverance 2 знову перенесли, але цього разу вони посунули гру на тиждень назад, і зараз реліз запланований на 4 лютого, а не на 11. Лютий дуже завантажений на великі релізи, і розробники з Warhorse, ймовірно, вирішили так дати грі простір для охоплення більшої аудиторії. Вони повідомили, що Kingdom Come Deliverance 2 вже пішла на золото, а тому основну розробку можна вважати завершеною. Наразі вони займаються поліруванням від багів та оптимізацією, адже за вікном вже грудень, тож до релізу залишилося зовсім небагато.
Тим паче, що наближаються також і зимові свята. В цей магічний час раджу здути пилюку з вашої мантії, мітли та чарівної палички, адже 22 грудня Жовтневий палац в Києві перетвориться на справжню філію Гоґвортсу. Команда організаторів FanCon разом з Lumos Orchestra запрошують вас на надзвичайну подію – Гаррі Поттер та зимовий фестиваль. Це не просто концерт про хлопчика, що вижив, а повноцінний фестиваль магії та чаклунства. Палац буде задекоровано в Гоґвортс з центральною залою, з літаючими свічками, велетенською ялинкою і купою фотозон. У програмі на вас чекає концерт «Історія» від Lumos Orchestra з саундтреком зі всіх фільмів про Гаррі та з трьох про фантастичних звірів, змагання за кубок Гоґвортсу, майстер-класи та лекції з чарівних дисциплін, Діагонова алея з десятками крамничок, наповнених товарами зі світу магії, зона з настільними іграми, святковий бал, фудкорт та багато іншого. Тож готуйте свій Німбус 2000 і обов'язково залітайте на зимовий фестиваль 22 грудня в Києві. Посилання на квитки я залишу, як завжди, в описі під відео. На ПК, Xbox Series та PS5 вийшов умовно безкоштовний геройський командний PvP-шутер Marvel's Rivals. Це такий собі китайський Overwatch з персонажами Marvel, серед яких Людина-павук, Росомаха та багато інших. Проєкт, попри скепсис, після анонсу був багатьма очікуваний і зміг в перший день залучити 444 тисячі одночасних гравців в Стімі в піку. Разом з релізом стартував і нульовий сезон. Поки можна запуск вважати максимально успішним, а далі будемо бачити. Ви взагалі як? Дуже засумували за новими геройськими <laughs> онлайн-шутерами? Компанія Media Research провела цікаве дослідження, з якого стало відомо, що геймери проводять більше часу за переглядом контенту про відеоігри, дякую вам, аніж граючи у них безпосередньо. Мається на увазі перегляд різних відео, як ось це ось, стріми по іграм і все в цьому дусі. Згідно їх опитування, геймери проводять в середньому 7,4 години на тиждень в іграх, коли контент по ним дивляться 8,5 годин. Згідно їх даних, 24% юзерів ПК і консолей дивляться контент про відеоігри, а тому, на їх думку, великим компаніям слід почати задумуватися, як можна монетизувати даних користувачів, не тільки продаючи їм ігри, що для нас не така вже і хороша ідея взагалі-то. Войцех Пейко, гейм-директор Bloober Team, дав інтерв'ю виданню MP First, в якому розповів, що вони зараз працюють не тільки над науково-фантастичним сурвайвал-горором Cronos The New Dawn в стилі серіалу Dark, а й над ще однією грою. За його словами, у Bloober Team є дві виробничі команди, які працюють незалежно, хоч і активно діляться між собою досвідом. Ці дві команди одночасно працювали над двома іграми. Перша робила ремейк Silent Hill 2, а друга майбутню Cronos The New Dawn. Тепер, коли Silent Hill 2 вийшов, перша команда готується до препродакшену нової гри. В цьому ж інтерв'ю він підтвердив, що команда звукорежисерів, яка працювала над ремейком Silent Hill 2, перейшла до роботи над Cronos. Нагадаю, що Cronos The New Dawn виходить наступного року і, як і всі останні релізи Блуберів, матиме на релізі текстову українську локалізацію, за що їм величезний респект.
І це є чудовою підводкою до хвилинки українізації. Українська гра Project Hover вийшла в ранній доступ у Steam. Наразі доступно 6 ховерів, які можна прокачати до 3 рівнів, а ще 4 траси для однокористувацького та багатокористувацьких режимів. Розробники також зараз активно працюють над покращенням мережевого коду, бо наразі це peer-to-peer з'єднання, що може трохи попсувати враження. А також вони активно розвивають проєкт, тож обов'язково зацініть Project Hover і залиште розробникам свій відгук, звісно, якщо вам подобаються такі ігри. Команда HamUA Studio випустила дуже довгоочікуваний багатьма реліз повну фанатську локалізацію для легендарної Half-Life 2. В озвученні прийняли участь багато відомих відеоігрових блогерів та знайомі багатьом актори озвучання. Робота була пророблена колосальна, і воно точно вартує того, щоб ви знову поринули у City 17. Також ця ж команда щойно випустила українізатор на Garry's Mod з дубляжем, а тому теж бажано придивитись. Дещо не такий масштабний, проте все одно цікавий реліз випустила команда «Народний переклад». Вони зробили текстовий українізатор The Expanse A Telltale Series. Якщо вам сподобався серіал «Експансія», то і гра, скоріш за все, зайде. Завантажити українізатор можна в майстерні Steam або через кулі. Sprawl, хардкорний ретро-шутан у науково-фантастичному сеттингу, отримав з черговим оновленням текстову українську локалізацію. Гра також стала доступна на консолях поточного покоління, а в Steam, де вона має 88% схвальних відгуків, придбати її можна за 325 гривень. Кевін Кей, екс-менеджер по глобальному маркетингу PlayStation, поділився на своїй LinkedIn-сторінці, що Marvel Spider-Man за перший рік з моменту релізу розійшлась тиражем в 20 мільйонів копій і принесла Sony аж 3,8 мільярди доходу. І ця гра тоді була доступна виключно на PS4. Станом на 1 січня цього року тираж всіх ігор серії перевищив 50 мільйонів проданих копій. Інформація доволі цікава, але в той же час доволі не дуже правдива і контроверсійна. А справа в тому, що якщо взяти звичайний калькулятор і 20 мільйонів копій помножити на 60 баксів, це вийде 1,2 мільярди, а не 3,8 мільярди. І це ще не треба забувати, що дисків цього павука було продано, дай Боже, а це ще додаткові витрати виключно на Blu-ray диски, коробки, обкладинки тощо. Можливо, він мав на увазі, що загальна якась виручка з серії павука – це 4 мільярди, або що за рік продали 20 мільйонів копій, а загалом гра заробила 4 мільярди. Але все ж в його тексті ці дві тези йдуть одна за одною, тому це радше схоже на найоб або маніпуляцію. Тим паче, якщо не помиляюся, то зі зливів Insomniac, а саме їхніх звітів про павука, виглядало на те, що він не приніс багато грошей попри свою мега-успішність і мегапопулярність, бо його виробництво і маркетинг теж було надзвичайно дорожезним. Коротше, я не знаю, напишіть свої думки в коментах. Можливо, мені треба якийсь спеціальний калькулятор маркетингового відділу Sony.
Або, ну, не знаю. Ваші варіанти пишіть в коментах. Helldivers 2 отримала ще одну нагороду «Гра року». Цього разу на TIGA Games Industry Awards 2024. А я нагадаю, що на TGA її навіть не номінували в даній категорії. Зате номінували DLC. Ubisoft офіційно закриває XDefiant. Марк Рубін, виконавчий продюсер гри, написав у Twitter велике оголошення по грі, яке підтвердило чутки про закриття. В ньому він заявив, що реєстрація, нові завантаження та можливість робити внутрішньоігрові покупки вже заблоковані. Третій сезон з новим контентом все ж вийде, але сервери працюватимуть тільки до 3 червня. Тим, хто придбав Ultimate Foundation Pack або будь-що у грі протягом останніх 30 днів, буде повернуто гроші. Причину закриття не назвали, але я думаю, ви і самі розумієте, гра, яка доволі потужно стартувала, проте не змогла втримати достатньої кількості гравців, щоб юбіки продовжували її розвивати. Ринок мультиплеєрних шутерів надто забитий, а тому якось протискатись новим гравцям дуже складно. Майже половину розробників буде звільнено, студії у Сан-Франциско та Осаці закриють, а також скоротять виробничий майданчик у Сіднеї. Загалом очікується, що буде скорочено близько 270 співробітників. Ті, хто залишились, перейдуть у інші студії компанії для роботи над іншими проєктами. Ів Гімо, голова Ubisoft, надіслав працівникам внутрішнього листа зі зверненням. В ньому він визнав, що останні місяці були дуже складними і тривожними для компанії. За його словами, рішення про закриття XDefiant було пов'язано з тим, що вони хотіли прийняти тверде і чітке рішення, яке дозволить їм сконцентрувати власні інвестиції на більш прибуткових проєктах. Зараз же вони працюють над новими ініціативами, щоб Make Ubisoft Great Again, а розкриють їх вже в найближчому майбутньому. Там, до речі, ходять чутки, що їх активно хоче монополізувати, так би мовити, Tencent, і схоже, що до цього все йде. В минулому випуску я вам розповідав про те, що Sony хоче свою умовну PS Vita 2. Так ось, цю інформацію раніше надавали Bloomberg, а тепер її підтвердили і Digital Foundry. Спеціалісти видання вже декілька місяців отримували інформацію про роботу над портативкою, а стаття Bloomberg тільки закріпила їх впевненість, що це справді так і є. Тож, насправді дуже цікаво, дуже хочу подивитися, що вийде за портативка, тому що PS Portal взагалі не для мене цяцька. З моменту виходу першого трейлеру GTA 6 пройшов вже рік, і попри купу спекуляцій фанатів у соцмережах, на річницю ми не отримали нового трейлера. Та й взагалі нічого офіційно впродовж цього року, окрім підтвердження інформації від керівництва, що гра досі планується на 25 рік, ми не отримали. Цікаво, що презентація Sony, яка мала відбутися 3 грудня, також здулася, і попри всі зливи і від акторів озвучання, і від провідних інсайдерів, нічого не відбулося. Але, на жаль, поки що ніяких нових трейлерів чи інформації від офіційних джерел в нас немає. Ну і відмічу, що на момент написання сценарію у першого трейлеру 224 мільйони переглядів на YouTube, і це без перезаливів.
Саме успіх версії Civilization 6 на Switch спровокував Firaxis випустити майбутню Циву 7 на консолях одночасно з ПК. Цива завжди була грою, орієнтованою на ПК-гравців. Її робили з прицілом на них, а вже потім якось намагались портувати на інші платформи. Але версія шостої Циви для Switch змінила цю ситуацію. Розробники планували за рахунок портативки від Nintendo дещо розширити свою аудиторію, але вони взагалі не очікували, що їх основна ПКшна аудиторія буде купувати додатково версії для Switch, щоб грати в улюблену гру ще й в портативі. Такий успіх спровокував студію випустити майбутню сьому частину на всіх платформах одночасно, вперше за всю історію серії. Реліз Civilization 7 заплановано на 11 лютого. В 16-му році вийшла No Man's Sky, яка була неймовірним провалом і не виправдала жодних очікувань. Однак розробники вирішили не закидати проєкт і продовжили його розвивати. І о боже, зараз через 8 років з моменту релізу No Man's Sky має дуже схвальні відгуки у Steam на основі 250 тисяч рецензій. Шон Мюррей, бос студії Hello Games, не приховував свого захвату і написав, що це просто срань господня, і нарешті це сталося. Всі відгуки до гри дуже позитивні. Якщо говорити про останні рецензії, то там аж 97% схвальних відгуків. І це надзвичайно показова штука, бо це, мабуть, що один на тисячу проєкт, який, незважаючи на свій жахливий старт, перетворився для багатьох на гру мрії. Тому що вони слухали своїх гравців, своїх фанатів і покращували гру, причому практично безкоштовно. Мартін Гріфітс, який є програмістом рушія гри, також прокоментував у Твіттері це досягнення і заявив, що вони ще навіть не наблизилися до завершення підтримки гри. А тому в майбутньому нам слід чекати ще багато нового контенту, який здебільшого знову ж таки виходить для No Man's Sky абсолютно безкоштовно. Просто респект. 11-bit Studio зробили доступною на ПК, Xbox Series та PS5 демку їх майбутнього науково-фантастичного виживача The Alters. Події гри розгортаються після аварійної посадки на ворожій планеті під палаючим сонцем, де головний герой Ян повинен вижити на високотехнологічній мобільній базі, але для її обслуговування потрібен персонал, якого у Яна немає. Однак, на щастя, він знаходить дивний ресурс Rapidium, який у поєднанні з квантовим комп'ютером дозволяє йому створювати альтернативні версії себе. Гра вийде у першому кварталі наступного року і на релізі матиме текстову українську локалізацію, яка, на жаль, в демці відсутня. Схоже, що один з наступних відьмаків стане лайв-сервісом. Як ви знаєте, CD Projekt Red працюють паралельно над багатьма іграми, і одразу декілька з них по франшизі Відьмак. Molasses Flood, студія, яка була придбана проджектами у 2021 році, вже деякий час працює над майбутньою мультиплеєрною грою по всесвіту Відьмак з кодовою назвою Project Sirius. В новому оголошенні про вакансію на сайті видавництва шукають дизайн-директора, який працюватиме над цією грою. А серед необхідних пунктів для навичок кандидата мінімум 5 років роботи провідним дизайнером або дизайн-директором, бажано на AAA Action або багатокористувацькою грою з елементами живої підтримки, а також великий досвід у роботі над екшенами від третьої особи, багатокористувацькими іграми або проєктами з живою підтримкою. Це оголошення тонко, та ні, насправді дуже грубо, натякає, що проджекти хочуть робити з Project Sirius live service. Ніякого Elden Ring 2 не слід чекати, принаймні найближчим часом. Хідетака Міядзакі, голова From Software, дав інтерв'ю японському виданню Game Watch, в якому вчергове заявив, що вони не працюють над Elden Ring 2, і цього не слід чекати в найближчому майбутньому. Однак саму франшизу вони не закидають і планують випустити по ній нові проєкти у різних медіа. Ймовірно, що ми в найближчому майбутньому побачимо якісь комікси, мангу, адже фроми це прямо таки люблять. У нас навіть дещо виходило українською, наприклад, комікси по Bloodborne. Хідетака також додав, що студія зараз працює одразу над кількома проєктами у найрізноманітніших жанрах, а тому ми можемо в найближчому майбутньому чекати від них не тільки соулси, а й, можливо, ще один Armored Core. Конкретики жодної у словах маестро не було, тому можемо тільки здогадуватись. Напишіть в коментах, що ви хотіли: Bloodborne 2, Sekiro 2, Elden Ring 2, Dark Souls 4, одним словом, пишіть, буде дуже цікаво почитати. Ubisoft Ukraine долучились до відновлення дитячої лікарні Охматдит, яка постраждала у липні від російського обстрілу. Вони передали 72 комп'ютерні установки, які мають забезпечити роботу персоналу лікарні. Про це вони оголосили на своїй сторінці у LinkedIn. Я абсолютно переконаний, що правильно розповідати не тільки коли компанії дають в штангу, а й коли дають гол, тобто роблять по-справжньому важливі і круті речі. Тож українському офісу Ubisoft промінчики щастя, любові і ви чудові. Для тих людей, хто левову частку свого часу провів у третьому відьмаку за партіями в гвинт, у мене хороші новини. Hached Board Games UK та No Loading Games зараз роблять офіційну фізичну адаптацію настілки. Вона міститиме понад 400 карт, ігровий килимок, різні варіанти правил від казуальної гри до турнірної і так далі. Коштуватиме таке добро 44 фунти стерлінгів і з'явиться у продажу в третьому кварталі 2025 року. І доки ми писали ці новини, стало відомо, що видавництво Гикач буде офіційно випускати гвинт українською на теренах нашої держави, що є дуже крутою новиною. 12 грудня в Epic Games стартують щорічні новорічні роздачі ігор, а тому не пропустіть. Щодня у лаунчері роздаватимуть якісь нові ігри, і, можливо, там буде щось цікаве і для вас. Ми обов'язково в нашому телеграмі будемо публікувати всі ці роздачі, щоб ви нічого не пропустили. Тому долучайтеся, якщо ще по якійсь дивній причині ви цього ще не зробили. Ну а також не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись на канал та за можливості долучайтеся на Patreon та на Монобазі, щоб підтримати цей проект. Дуже скоро в нас там буде класний мерч для найактивніших підтримувачів, тож дякую всім, хто вже це робить, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ви просто фантастичні. STALKER 2 нас ще довго не відпустить. Доки я робив відео про великодки по грі, я зібрав їх так багато, що довелось розділити їх на 4 окремі відео. Тому, вибачте, але Сталкера буде ще багато. Але повернемося до новин, бо їх по грі також вистачає. Так ось, STALKER 2 Heart of Chernobyl отримав патчі 1.02 і 1.03. Патч 1.02 виправляє баги у 6 місіях, а також деякі окремі помилки. Патч 1.03 дав декілька невеликих виправлень по проблемам з вильотами, витоками пам'яті, ШІ, балансом, багами в місіях і втратою збережень після незапланованого перезавантаження. Рафаель Колантоніо, на секундочку, геймдизайнер таких шедеврів, як Arx Fatalis, Dark Messiah of Might and Magic, просто любов, і Dishonored, написав у Твіттері допис, в якому заявив, що хоч STALKER 2 і не ідеальний, але це його персональна гра року. Остання гра, яка йому так сподобалась, це був Baldur's Gate 3. А це, як на мене, дуже солідна похвала від дуже авторитетного розробника. Якщо ж ви власник Xbox, то тепер у вас є можливість встановити динамічний фон по STALKER 2 на власній консолі. Таким чином, зона захопить і ваш головний екран. GSC розуміють, багато гравців, які грали в STALKER 2, ніколи до того не були знайомі з серією, а тому вони зробили для них на власному сайті загальний список початкових порад для новачків. Там доволі базові рекомендації про те, як поводитися з інвентарем, як швидше рухатися і тому подібне. Нічого такого, але якщо вам потрібно освіжити пам'ять, то зацініть. ТЦК у пошуках гравців STALKER 2. Машина російської пропаганди безжально тупа і беззмістовна, а тому добралась навіть до STALKER 2. Заболотні почали поширювати у соціальних мережах фейки, нібито GSC уклали угоду з українською владою, бо їм не вистачало фінансування. У рамках цієї угоди вони нібито відслідковують щосекундне IP всіх своїх гравців в Україні, щоб потім передавати дані про їх точне місце перебування до ТЦК. На фейковому відео вони додали логотип Wired, щоб змусити декого думати, ніби воно створене відомим американським технологічним виданням, хоч ті не мають до цього відео жодного відношення. Я думаю, що в мене аудиторія доволі освічена і пояснювати вам, чому це тупий вкид, не потрібно. Краще закиньте на збір, посилання буде в моєму телеграмі. Втім, цей вкид має дуже конкретні ноги, з якого він виріс, адже атомний пердіж в муку здавав дані зі свого сайту владі і ФСБ, а також мав колабу з армією Росії, так само як і War Thunder, а точніше з їх підрядником, офіційними армійськими магазинами одягу, які рекламувалися грою. Тож, як то кажуть, відчуйте різницю. Тим часом росіяни настільки ображені на GSC, що якийсь їх розробник одинак почав робити власного сталкера. Ну як робити? Я б назвав то дешевою пародією, яка у всьому краде ідеї сталкера, але називається не сталкер, а аскет. Чи розповідати вам про цю хрінь не знаю, бо з одного боку нахрен нам російська пародія, а з іншого боку вона все ж виходить в Steam і може бути таким же цікавим з антропологічної точки зору скамом, як і The Day Before. Коротше, вашу думку напишіть в коментах.
Багато хто через не найпотужніше залізо наразі не може поринути у STALKER 2, а тому багато гравців повертаються у минулі частини серії. Також нові гравці, які дізналися про серію завдяки STALKER 2. Таким чином, кожна частина Shadow of Chernobyl, Clear Sky та Call of Pripyat встановили нові рекорди по онлайну, а саме 3770 гравців, 1428 і 1708 гравців одночасно в піку. На ПК та Xbox Series вийшла Indiana Jones and the Great Circle. Системки для ПК там доволі високі, адже для гри на мінімальних налаштуваннях у 1080 вам знадобиться 2060 Super з i7 10700K. Повні специфікації зараз у вас на екрані. Ціна в 2500 гривень за базове видання теж доволі кусюча в Steam, але гра з дня релізу доступна в Game Pass, а тому пройти її можна без великих затрат. Відгуки преси прям хороші на Метакритику і OpenCritic на момент написання сценарію, і у гри там 86 балів. В Steam же відгуки були дуже схвальні, аж 91% позитивних відгуків. Мій огляд можна подивитись ось тут ось по вспливашці. В принципі, ця новина для цього і існує. Клікаємо, дивимось, кайфуємо і за можливості дякуємо підписками на Ютубі та Patreon. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут ось. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі і дай Боже!